Кременчук, 2010 рік, 11 рік перебував на обліку 7,7 тисяч, 6,3 тисяч безробітних, то зараз майже 11 тисяч. І кількість вакансій, якщо в 2010-2011 році була 10,5, 11,8 тисяч, то зараз 8,2 тисячі.
Тобто сальдо навіть змінилось, да?
Звичайно, так, звичайно, на зайнятість в Кременчуці це вплинуло, але не в такій мірі, щоб не було, що дуже велика напруга в місті Кременчуці. Але місто Кременчук, місто Полтава – це в нас донори робочих місць. І тому це, звичайно, вплинуло на зайнятість в інших регіонах, тому що дуже багато людей працювали, або щоденно їздили, або вахтовим методом і так далі. Наприклад, ви знаєте, що вже 3 роки тому, 5 років, 3 роки тому в Карлівці припинив роботу цукрозавод. В минулому році в Кобеляках, 5 років тому в Червонозаводському Лохвицького району. Але це локальні і моноринки праці. Тобто там був, вважайте, що майже єдиний роботодавець, який забезпечував роботою. Тому, звичайно, проблеми на цих ринках праці продовжують наростати. І це ті проблеми, які ще прийшли з минулих періодів, які перенесені зараз і які до цього часу є відчутними на ринку праці.